У Луцькому міськрайонному суді чергова справа про колабораційну діяльність. Адже, на жаль, людей, які після повномасштабного вторгнення відкрито стали підтримувати ворогів на тимчасово окупованих територіях, чимало. Цього разу заочно судять тридцятичотирьохрічного Владислава Семенова з Мелітополя. Чоловік став заступником управління культури, спорту та молодіжної політики Мелітопольської адміністрації та, за даними слідства, всіляко прославляє так званий «руський мір». Як його судять у Луцьку – далі.
Вихідець із Санкт-Петербургу у тимчасово окупованому українському Мелітополі пропагує так званий «руський мір». За колабораційну діяльність його судять у Луцькому міськрайонному суді. Цілком очікувано, що самого обвинуваченого Владислава Семенова у судовій залі ми не бачимо. Нині він, ймовірно, на тимчасово окупованій території у Мелітополі. Про те, що чоловіка судять у Луцькому міськрайонному суді за колабораційну діяльність, його було повідомлено належним чином, зокрема на сайті суду, в газеті «Урядовий кур'єр» і на сайті Офісу генпрокурора. Тож справу слухають і без присутності обвинуваченого. Прокурор озвучує матеріали слідства щодо вихідця із Санкт-Петербургу Владислава Семенова.
Обійняв посаду так званого заступника директора Департамента культури, спорту і молодежі в складі окупаційної воєнно-гражданської адміністрації города Мелітополь Запорозької області, мова оригіналу. Забезпечував реалізацію на тимчасово окупованих територіях незакон- е, незаконної державної політики держави-агресора у сфері культури, охорони культурної спадщини, спорту, молодіжної політики і туризму, а також виконував інші функціональні обов'язки для подальшого встановлення окупаційної влади, штучного створення у місцевих мешканців хибних уявлень про благі наміри окупаційних військ та незворотного і стабільного існування на теренах Запорізької області влади Р Ф та ідей російського світу.
Ми знайшли чимало цікавого про обвинуваченого у мережі інтернет. Є він і у базі «Миротворець», як зрадник батьківщини, зазначається, що в чоловіка є російський паспорт. Крім того, Владислав Семенов опікується Мелітопольським парком. За відгуками людей, після окупації там аж ніяк не стало краще. Незручні лавочки, бруд і недороблені доріжки. Місцеві мешканці фотографували і дохлу рибу у водоймах парку, і єнотів у місцевому зоокуточку, яких було б не зле показати ветеринару. Бачимо і згадки про те, що Владислав Семенов свого часу активно допомагав організовувати так званий референдум у тимчасово окупованому Мелітополі щодо приєднання до Росії. На сайті «Миротворця» зазначається, що чоловік також виконував роль навідника та сприяв захопленню комерційних об'єктів міста окупантами. Зокрема, ініціював захоплення кафе «Йолки-палки», розташованого в тому ж Мелітопольському парку. Можливо, докази цих та інших діянь Владислава, за допомогою яких він агітував за руський мір та сприяв окупантам, і вивчатимуть на наступних судових засіданнях.
Розгляд справи продовжать уже наприкінці березня. Будуть досліджувати письмові докази, згодом допитувати свідків. Ну а далі завершення розгляду цієї справи. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.